Кириле, ти перший вихованець LIKO Diving School, який став олімпійцем.
Це дійсно правда, це моя перша олімпіада. Я дуже задоволений брати участь, але сьогодні ми посіли п'яте місце. Я вважаю, що це є вже дуже добре, тому що попасти на олімпіаду — це дуже важко. Але сьогодні у Олексія п'ятий стрибок не вдався, але я оцінюю себе на десь 7, 7,5 з 10. Але є над чим працювати, звісно. Тому ми будемо працювати і робити все можливе для подальших перемог.
Як тобі взагалі атмосфера тут в Олімпійському селищі та на Олімпійських іграх?
Є одна вагома причина, чому мені тут не подобається. Казали, що тут буде 9 якихось гарних ресторанів чи кухонь, але тут всього їх 5 і вони однакові майже. Я хотів щось скуштувати, да, незвичайне, але...
Тобто їжа не дуже, да?
А так мені тут все подобається. Безкоштовна їжа, морозиво, магазин є, сувенірний магазин є.